Хочу для вас зняти ранок в теплиці, 6:30 ранку. Сьогодні у нас вже 13 травня. Ви подивіться, 13 травня, і ось як я накриваю все в теплиці. Це для тих хейтерів, що говорять, чому ж вони накривали? Ви ж знали, що буде мороз. Так ось я накриваю. Хоч морозу сьогодні не було, але все одно зараз в тепличці градусник показує 10 чи 11 градусів. Ну і тепер буду розкривати. Дивіться, в мене тут ось як накрито все. Бачите? Тому що вже деякі помідори я підв'язую. Ось уже придумала так їх. І це ось тут у мене все накрито. Ну все, буду знімати. Так, ну а ось так вона, ця тепличка виглядає без накриття. Вся моя зеленушечка.